Це продовження відео, я вже одне таке випускав. Це ножі, якими ми користуємося на кухні. Ну, це в мене зараз лежить якраз таки в підвалі. І що я хотів сказати? Ви коли помили ніж, і коли ви думаєте, що він ідеально чистий, дивіться, як от зараз спори проростають через місця з'єднання двох елементів між пластиком, да, і металом проростають спори. Того, що, допустим, на металі вони не можуть рости, на пластику не можуть, бо це суцільна поверхня. І от таким чином двохкомпонентні і більше ножі, які ми вважаємо, що вони чистенькі, ти їх помив і ти ними користуєшся. Так от, представте собі, що нічого подібного в таких от місцях з'єднання, а отут от тріщинка була, дивіться, а от теж тріщинка, забиваються мікроорганізми, які далі переносяться там з одної страви в іншу, в іншу, в іншу, і ця мікрофлора загрязняє повністю все. Но ми її не бачимо, а бачимо ми її тільки в тих випадках, коли є гарне середовище для розвитку. У вас на кухонних ножах робиться точно те саме, просто ви ними користуєтесь там кожен день, через день, через тиждень, і тому воно не встигає прорости, і тому, можливо, у вас на кухні ось такі от ножі, і ви не бачите такого результату, того, що у вас там невисока вологість і спори не проростають, але вони всередині 100% є. Бо ж не я їх сюди сіяв, вони самі виросли. От точно так само воно і у вас. Тому будьте обачними, користуйтеся цільнометалевими ножами або стерилізуйте їх гарно, прошпарюйте кипятком, але краще всього, щоб була цільна конструкція. Все, налякав. За мої старання, будь ласка, лайк, підписка, скажем ні грибам.